Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяну ляльку Янгола. Ця красива святкова лялька ідеально підходить для прикраси вашої ялинки або будинку. Дизайн ляльки Янгола чарівний та елегантний з вигадливими деталями, які роблять її прекрасним доповненням до святкового декору. Її дуже легко встановити, тому це чудовий спосіб додати різдвяного настрою у ваш дім. Прикраса виготовлена з високоякісних матеріалів, тому вона прослужить багато святкових сезонів. Це також чудовий вибір як різдвяний подарунок для родини та друзів. Пропонуємо до вашої уваги кошик для білизни. Це практичне та зручне рішення для всіх ваших потреб у сортуванні білизни. Конструкція з відкритою сіткою дозволяє повітрю циркулювати та запобігає утворення запаху. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Корзина для білизни також складається, що дозволяє легко зберігати її, коли вона не використовується. Універсальний дизайн дозволяє використовувати її для сортування білизни, упорядкування іграшок та зберігання різних речей у вашому домі. Пропонуємо до вашої уваги різдвяні прикраси з квітів. Дана гірлянда ідеально підходить для додавання декору вашому дому під час святкового сезону. Гірлянда має десять світлодіодних лампочок та довжину два метри, тому її буде достатньо для того, щоб огорнути вашу ялинку, сходи або будь-який інший предмет. Вона працює від батарейок, що робить її простою у використанні та зручною для розміщення у будь-якому куточку. Гірлянда виготовлена з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними, тому ви можете використовувати її рік за роком.
Пропонуємо до вашої уваги металеві лампи. Це приголомшливий та унікальний освітлювальний прилад, який додасть індустріального шарму будь-якому простору. Вона виготовлена з високоякісного заліза, яке надає їй міцності та довговічності. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче створити у своєму домі вінтажний або індустріальний дизайн. Світильник простий в установці, поставляється з усім необхідним обладнанням та інструкцією для встановлення. Це універсальний предмет, який можна використовувати в різних приміщеннях від кухні до вітальні. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для одягу. Даний набір із п'яти герметичних мішків для зберігання ідеально підходить для тих, кому потрібно зберігати свої речі в порядку та захищати їх від вологи та пилу. Вони виготовлені з високоякісного водонепроникного матеріалу. Кожен мішечок має застібку-блискавку, яка забезпечує щільне закриття, зберігаючи ваші речі в безпеці. Вони бувають різних розмірів, завдяки чому ви можете легко пакувати та ефективно впорядковувати ваші речі. Мішки також універсальні і можуть використовуватися для різноманітних цілей. Пропонуємо до вашої уваги різдвяні гірлянди. Дана гірлянда – це святкова прикраса, яка ідеально підходить для додавання нотки святкового настрою будь-якому дому чи вечірці. Гірлянда має низку світлодіодних ламп, які є енергоефективними та довговічними, що робить їх ідеальними для використання протягом тривалого часу. Яскраве та барвисте світло створює тепло та привабливу атмосферу, яка ідеально підходить для святкування Різдва чи Нового року. Гірлянду легко повісити та можна використовувати для прикраси стін, дверей, каміна та будь-якого іншого предмету в вашому домі. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний чохол для подушки. Дана різдвяна наволочка – це чудовий спосіб додати настрою вашому дому під час святкового сезону. Вона може чудово підійти для вашої спальні, вітальні та будь-якої іншої кімнати у вашому домі. Виготовлена з високоякісних матеріалів, які є м'якими, міцними та приємними на дотик. Її легко встановлювати та знімати, що дозволяє легко змінювати декор від сезону до сезону. Це чудова ідея подарунка для родини, друзів або коханої людини.
Пропонуємо до вашої уваги підвісні світильники. Цей скандинавський світильник – це стильне та сучасне освітлювальне рішення для вашого дому. Він ідеально підходить для обідніх столів, віталень та сходів. Витончений та мінімалістичний дизайн має міцну металеву раму з красивим плафоном із матового скла. Світильник забезпечує яскраве та енергоефективне освітлення, створюючи теплу та привабливу атмосферу. Його можна регулювати по висоті відповідно до ваших потреб. Даний світильник – це універсальна та елегантна прикраса, яка неодмінно вразить ваших гостей та покращить вигляд вашого дому. Пропонуємо до вашої уваги різдвяні кулі з рожевого золота. Цей набір новорічних куль складається з дванадцяти, двадцяти чотирьох або тридцяти чотирьох штук. Вони чудово підійдуть для того, щоб їх повісити на ялинку, гірлянду або вінок. Кожна кулька має блискучу обробку та поставляється зі шнурком для підвішування. Вони ідеально підходять для додавання нотки елегантності вашому святковому декору. Розмір кожної кульки становить близько шести сантиметрів, що робить їх ідеальними для невеликих та середніх дерев.